Всім привіт! Маємо на продажу дуже великий вибір жеребців. На продажу, на паровку, на обмін. Кого що би цікавило. Номер буде в описі, будете дзвонити. Це Булат, 3,5 роки. Жеребець на паровку, на продажу, на обмін. Любе. Кобили є вже жеребні там по ньому. УЗД робили, є багато кобилів жеребних. Такий жеребчик. 3,5 роки. Тут такий, це все польське, крім там тих цих два. Коні всі з документами. Все як має бути. Цьому 2,5 роки. Такий жеребчик. Тут Чарлік. Чарлікові 5 чи 6, не знаю точно. Деякий стол поправився у нас. Капець. Деякий поправив. Це Володимирівський жеребець, Легіон, хто знає. Цьому 8 чи 9 років. Це Новоолександрівський такий, з Полтавського кінного заводу. Тато його Тегеран, хто цікавиться цю породу, знає, по яких він конях йде. Цьому теж 2,5. І такий сірий ще є. Цьому 3 буде. Такі жеребці. Є більші, менші. Всякі є, які кого цікавлять. Номер буде в описі, може бути паровка, продажа, обмін. Що кого цікавить. Все знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Кого що буде цікавити детальніше, номер в описі, дзвоніть. Такі жеребці. Встань! Прр, встань! Встаньте, хлопці. Прр. Вика ще як Чарліка стала. Зайди. Чарлі. Поправився, там є відео з ним, який був, як ми взяли його, який тепер став.
Була. Була. Так, такі жеребчики. Це пара, цих цьому 2,5, тому 3,5. Якраз пара з буларом. Два таких. Два майже однакові. Такі переди мають. Стань, чай. Пр, стань. Гриву. Капець відросла в Чарлі кадейка. Ще трохи ти буде до колін. Стань, Чарлі. Так що такі жеребчики. Кого будуть цікавити, можете дзвонити. Це два наші роботяги. Ці великі десь. Такі до метра 70 були. Ці два жеребчики. Зараз ще обійдемо навколо, покажу. І всі стоять на стайні, бо пасти нема що. Всі на стайні годують.
Гості. Стань, Булар. Стій, ще адекватно стоять, скільки жеребців.
Ледве це все повиганяв.
Адекватно стоять, не б'ються. Цей Володимирський кров бушує, цілий мокрий вже. Стань! Куди лізеш? Той вже хоче парувати. Стань.
Кобила заржала.
Порохи зробили. Так що жеребчики є на будь-який смак. До роботи і для краси, для всього, що треба. Тіктокер тут з батогом румунським дресирує їх. Стань. Ці три адекватно стоять, навіть ці не рухають, а ці. Стань! Ці живіші.
Зараз до них Булара, та Булар там їх всіх там протрушував.
Булар їх всіх построїв.
О, сонце сховалося трохи, файно видко.
Якби зараз туди до селака було. Якби там зараз всі просто двоє стоїть пусті.
Була деякий розкол має. Фест. Го, хлопці, де?
Оу!
Той.
Ти агресивно чи що? Ну, типу.
Го, хлопці, го.
Оу!
Стань. Зайди, стань. Станьте, хлопці. Станьте, го. Цей порохи робить.
Ну, як я роблю страшне.
Стань.
Іди! Легіон! А тобі. О, Легіон! А!
Го, хлопці.
Булар вже щось таке.
Вже всі сі розбушували.
Не?
Що порохи зробив? Стань!
Цей. Є, як той нарив там. Скоро а зараз ще трохи вже шлупок зараз вірить.
Та, зараз ще трохи. Стійте, хлопці.
Так що кого цікаво, коней є багато на продажу. Ще є кобили з Польщі, є багато. Там в пастухах, там є. Кого що цікаве, можете дзвонити.
Йди. Йди було.
Зайди, була. Що ти там стукаєш?
Так скакав, що.
Так що кого буде цікавити, жеребці, коні, кобили є багато на продажу. Дзвоніть.
А зайди була. Іди.
Стійте.